Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім і у нас стартує другий чемпіонат. На фоні ви видите команди, яких зібрали люди, що виграли в загадці, яку я загадував у телеграм-каналі. Якщо ти хочеш поучаствувати в моєму чемпіонаті, тоді підписуйся на телеграм-канал. Також за посиланням в описі я лишу посилання на телеграм-канал дизайнера прев'ю. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання бомби на пляжі і чортового чаю. Приступає збірка «Бомба на пляжі» за авторством Ковельтро Топ. Команда складається з льодяного бубузика, банана і кульбаби. А поки я це говорив, лишився один цеглоголовий зомбі, якого ще станеть бубузик, через що у банана є час, щоб перезарядитися. А ось на підході пліт, який знищує цегляну кладку, а самого зомбі добивають бубузик і кульбаба. Приступає збірка «Чортів чай» за авторством Ромашка. Команда складається з боулінг цибулин під ультою, чортополоха і електрочаю. Боулінг цибулини швидко вбили перших двох зомбі, лишився цеглоголовий, який приречений на подачу напруги. До речі, за електрочай я бал знімати не буду. Но за з'їдання боулінг цибулин або чортополоха я буду знімати півтора бала. А цеглоголовий уже приблизився до електрочаю. Він його з'їв і добре так зажарився. А обидві збірки получають по три бала. Імповий раунд. Банан швидко роз'єднує імпів-близнюків, а далі робота для кульбаби і льодяного бубузика. І кульбаба з бубузиком без проблем убивають імпів-близнюків. Лишилися стихійні імпи, яких без проблем добивають. Боулінг цибулини швидко вбивають імпа Гарга і циркового імпа. От і роз'єдналися імпи-близнюки, для цієї задачі тут є чортополох і електрочай. Звісно, чай наносить малу шкоду. Одного імпа-близнюка убив чортополох, другий імп уже близько. Но чортополох убиває його. Лишився льодовиковий імп. І знову команди получають по три бала. Раунд з машинами. Банан убиває протектора і тріпає робоконуса. Робоконус іде повільно до рослин. Виходять партії дискозомбі.
А банан уже добиває робоконус. А кульбаба і бубузик справляються з першою партією. Та й з другою вони справляються. А банан уже третій раз стріляє і сильно шкодить дискотрон. Бананом мені прийшлося атакувати по правилам верхнього дисколітона, но останній снаряд бубузика убив всіх. Боулінг цибулини під ультою зразу вбивають протектора і трохи задівають робоконус. Но далі питання за фланги. Чай наносить невелику кількість шкоди, а робоконус дійшов до електрочая. А електрочай без проблем знищив пару партій і дисколітунів, і робоконус. На цьому хороші новини закінчуються. А бомба на пляжі виходить вперед. Зрадницький раунд з чортополохами. Тепер тут добавилися всім привіти і фізрук. Но банан убив і всім привітів, і задів фізрука через хітбокс. Но решту скоморохів можуть нанести багато шкоди, тому кульбабу і банана, і бубузика просто розстріляли. Цього разу боулінг цибулини не зможуть убити всіх швидко. А скоморох не чекав з моря погоди, тому він усіх розстріляв. А обидвоїм збіркам баранка. Слов'янський обстріл імпами я замінив на раунд з зомбоні і сисадміном. Швидко бананами я вбиваю сисадмінів і лишилися зомбоні. І бубузик з кольбабою непогано так наносять шкоди зомбоні.
Хоча зомбоні уже близько, но банани перезарядились і всі зомбоні були зламаними. Далі я перемотав на момент, де виходять бобслеїсти. Но вони прокатують невелику дистанцію, а банан замують швидко їхні, як це називається, ну коротше. Уже виходить друга послідня партія бобслеїстів, но вони настільки повільно виходять. Но тут не видно проблем для рослин. Бобслеїсти могли й не приходити. І так, це п'ять ліній, так що боулінг цибулини під ультою швидко вб'ють і сісадмінів, і зомбоні. Це було дуже очевидно. А бобслеїсти зрозуміли, що у них нема шансів, так що вони навіть не прийшли. А обидві збірки получають по п'ять балів. Раунд з піроманами. Но тут банан швидко убив усіх. А боулінг швидко завершує цей раунд. І знову команди получили по три бала. Раунд з куроводом. І тут момент для кульбабки. Бубузик не знати для чого перед собою кинув снаряд, хоча це не так важливо, бо кури прорвали фланги. Цибулини задівають деяких флангових курей, но ще лишилась нормальна кількість курей. Но електрочай дожарює решту пернатих. О, нема відриву. Раунд, де зомбі можуть виходити на крайні лінії. Но банан швидко убив піаніста і ковбоїв. Но стегозавр кинув на фланг пару конусоголових. Банан убиває двох флангових конусів. Но тепер питання, хто швидше? Нижній конусоголовий чи банан?
Конусоголовий уже близько, банан має поспішати, но зомбі так і прориває газонокосарку. Боулінг цибулини, як банан, швидко вбивають конусоголових і піаніста. Лишилося три динозомбі. Стегозавр кинув двох зомбі на фланг. Но за крайні лінії відповідає чортополох. Но він не може вбити конусів швидко, через що конуси проривають фланги. А обоїм збіркам баранка. Станячий раунд. І знову банан убиває мисливця і октозомбі. Лишився один маг, якого атакують кульбаба і бубузик. Маг успіває перетворити кульбабу на вівцю, но бубузик добиває мага. Команди сьогодні спідранять раунди. І знову лишився один маг через боулінг цибулин, но його без проблем доб'ють. А сьогодні видана достойна битва. Симетричний раунд. Банан, як і омела, не ваншотає газетчика. Газетчик швидко побіг, но його зупинив кульбабка. Нижній газетчик уже випив зілля швидкості. Банан перезарядився, но газетчик перейшов на центр. Ненавижу. Якщо би я стріляв би пізніше або стріляв по центру, тоді це було б проти правил. А бобузик не дає газетчику прискоритися. Газетчик уже близько. Банан має перезарядитися швидше, но банан успіває дозріти і убити газетчика. Газетчикам буде тут непросто. Вони повільно ідуть собі. Но тут один газетчик розігнався, а другий ні. Хоча посмертна атака чаю заділа флангового газетчика, но ульта цибулин пішла в нікуди. Останній може нанести шкоди. Він з'їдає чортополоха, но його добивають цибулини. І появився відрив на півбала.
Антимагічний раунд. Тепер тут захист сусідніх доріг безкорисний. Як вам таке? Тепер або убити швидко фокусника, або мати захист крайніх доріг, або просто удачу. І команда Бомба на пляжі могла навіть не вибирати захист крайніх флангів. Ну і нехай. А хілера і фокусника без проблем убивають. А я вам кажу, команди просто спідранять раунди. Так що відео може вийти коротше, ніж зазвичай. Ну і добре, може довше будуть дивитися відео. А обидві збірки получають по три бала. Раунд з таранами. Банан убиває футболіста, а Зекорпа добиває бубузик. Лишився бик, який під станом буде повільно бігти до рослин. Він так повільно бігав, що банан успів дозріти. Боулінг цибулини убили швидко футболіста і Зекорпа. Но бик то живий. Хоча бика чекає чай, а от імп може наробити шкоди. Його б'є чортополох. Но імп доїдає боулінг цибулин, а електрочай убиває бика. А відрив тепер у два бала. Раунд з римською балістою і фізруком, якого убив банан. Кульбабку, звісно, не вдалося врятувати, но постійна атака тут бубузик, через що напрягатися вже не треба. Навіть відроголовий не принесуть проблем. Хоча команді везе, а банан завчасно завершує раунд. Боулінг цибулини убили швидко фізрука, но катапульта убила електрочай. А цибулини уже потратили увесь запас сили. Так ще чортополоха з'їли, а голуба куля наносить всього лиш шкоду в одну горошину. Так ще з вас виходять міцні зомбі.
А відрив ще збільшився на два бала. Пляжний раунд. Банан убиває рибака і серфера. А октозомбі накриває кульбабу. А бубузик добиває серферів. А банан уже перезарядився, і він добив октозомбі. Лишився бубузик один на один з водолазами. Тому я цей процес перескорив. Боулінг цибулини починають так само, як і банан. Виходять октозомбі, якого дістає тільки чортополох, який добиває октозомбі. Лишилися водолази, яких дістає тільки чортополох. Тому я перемотав на момент, де водолази вийшли. А їх або заб'ють боулінг цибулини, або електрочай зажарить. А останній вибрав якраз електрочай. Ну і нехай. І знову команди набирають по три бала. Раунд оборони ззаді тепер ще орієнтований для рослин, які атакують і фланги, і назад. А банану достатньо часу, щоб їх усіх убити. А чортовому чаю є чортополох, но проспекторів аж шість штук. Тому вони вже наблизились. Вони з'їли боулінг цибулини та і чортополоха доїдають. Лишився електрочай, який пригостить проспекторів напругою. А відрив ще збільшився. Раунд з відбиваючими зомбі. Банан убиває без проблем протектора і землекопів. Лишилися дами, які відбивають снаряди бубузика. Но їх достає кульбабка.
який і добиває дам з парасолькою. А боулінг цибулини убили всіх. Чортів чай ще має шанси на перемогу. Для цього треба, щоб бомба на пляжі не набрала очків у раунді з гаргами і у спамі. А чортів чай має набрати максимум із цих раундів. Льодовиковий гарг кинув імпа, який успіває з'їсти кульбабку. А банан перезарядився у таймінг, коли приземлився імп. Як же я не люблю такі ситуації. Хоча я усе робив по правилам. Гарги уже близько. Банан перезарядився, но це не полегшало ситуацію. І банана убили. Лишився бубузик, який добиває льодовикового гарга. Но туторіал гарг завершує діло. Ну що ж, цибулини, забережіть інтригу до спаму, кажу я. І полетіли імпи, яких зажарює електрочай. Гарги уже потріпані, но рослини потратили усю свою силу. Якщо гарги уб'ють чортополоха, тоді спам не матиме сенсу. І все-таки гарги наблизились і вбили чортополоха. А одні цибулини, які наносять шкоду в одну горошину, не зможуть добити гаргів. Так що спам фігня, несольоні щі імба. А обидві збірки получили баранку. Що ж, у команди бомба на пляжі і банан, і бубузик, і навіть кульбабка можуть справитися зі спамом. Хоча спам у нас по одній доріжці, ну і нехай. Боулінг цибулини під ультою не можуть убити усіх конусоголових одною ультою. Зато у команді є електрочай, який непогано себе показує, що тут очевидно, що останні зомбі приречені.
А фінальний рахунок сорок два на тридцять п'ять з половиною. Що ж, перший чвертьфінал вийшов не таким поганим. Хоча знову боулінг цибулини не зберегли інтригу до спаму. Ну і нехай. Надіюся, що наступна битва буде ще напряжнішою. Так що це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.